Вітаю вас! Здорова дитина – то найбільша радість для батьків. А якщо є проблеми, вирішити їх допомагають центри, де створені всі умови для відновлення здоров'я, а також реабілітації дітей, котрі мають певні вади. Цього разу пропонуємо вам кілька адрес, де працюють прекрасні фахівці, а також застосовуються найновіші технології. Цим хлопчакам та дівчаткам тут весело, радісно та цікаво. Коли разом, вони як одна сім'я. Щодня приводять їх сюди мами, аби вони могли б розвиватись, спілкуватись з такими ж дітьми, як самі, набувати навичок, котрі вдома ніяк не вдавалось. А тут, у центрі «Прометей», вони легко повторюють те, що роблять інші, і таким чином пробують вдосконалюватись. А батьки щиро радіють їхнім досягненням. Даринці три рочки, має проблеми з ніжками, не могла рухатися, що дуже засмучувало її рідних. А ось зараз робить перші кроки. Трішки боязно, але поряд з досвідченими фахівцями з кожним днем почуває себе впевненіше. Спеціальні вправи зміцнюють м'язи, і дівчинка починає ходити. А ще вона дуже любить вірші.
Говорит я вам, что не надала, я не заболела, просто я сама, просто очень старая.
Волосы седые. Это надо елки, э, годы молодые.
Занимаемся в центре уже два года. За два года мы, у нас и позитивные результаты, положительные. Начали садиться, подниматься, э, ходить за ручку и уже делаем двадцать шагов самостоятельно. У нас результаты есть. Мы очень довольны и благодарны нашим специалистам за их результаты, терпение и доброту к нашим деткам.
Таку теплу домашню атмосферу малечі створюють дорослі, фахівці з психології, педагогіки, фізичної реабілітації. Дехто з них самі мають дітей з особливостями. І привела їх сюди біда. Восьмилітня Діана має захворювання дитячий церебральний параліч. Протягом шести років, каже мама, займалися самообманом, об'їздили чимало міст, лікуючи дитину медикаментозно, відвідували різні медичні заклади, були в санаторіях, робили масажі, та все ж не мали результату. Центр соціально-реабілітаційної допомоги «Прометей» дав їм надію. В майбутньому, переконана мама, донька сама зможе себе обслуговувати і адаптуватись до умов суспільства. Це звичайний дитячий садочок, де виховуються діти, котрі мають захворювання Д Ц П, аутизм, синдром Дауна, затримка психічного розвитку. Щоденні коригуючі заняття, ігри, уроки праці, індивідуальний курс реабілітації – все це в комплексі сприяє поліпшенню здоров'я, соціалізації, що дуже важливо.
Они у нас находятся целый день. Мы э, прежде всего развиваем им умственно и хорошо работаем с их руками. Мы хотим, чтобы они самостоятельно могли слезть с кровати, с- утром проснуться, встать, пойти почистить зубки. Неважно, как они пойдут, со стульчиком, на четвереньках. Кто-то, может, сначала проползет, потом они научатся каким-то образом передвигаться. <clears throat> Они должны самостоятельно кушать. И мы хотим, чтобы они сами оставались дома. Это, это необходимо, то есть они должны быть самостоятельными. В этом наша цель.
Успіхи Даринки радують її маму. З народження має захворювання Д Ц П. Перебування в колективі допомагає дівчинці бути активною. Раніше їй важко було навіть піднятись, тримаючись за стілець. А зараз вона не швидко, але досягає своєї мети.
Сначала это были э, занятия с девяти до двенадцати, то есть трехчасовые. И было уже видно, заметно по ней, что она научилась общаться с другими детьми более открыто. Плюс занятия эл эф ка, то есть физкультурой с ними занимаются. Э, Было видно, что начала больше активнее двигаться, то есть ей хотелось двигаться. Она научилась ходить э, с табуреткой, то есть впереди себя толкает стульчик и ходит по всей квартире, то есть без ограничений. При этом, естественно, развивается ее кругозор. То есть она сама захотела пойти на кухню, пошла на кухню. Захотела прийти в комнату, пришла в комнату.
Щодня з дев'ятої до сімнадцятої години двері центру «Прометей» відчинені для всіх бажаючих. Поки що він об'єднав кілька десятків сімей. Особливо задоволені роботою закладу мами, бо тепер у них є можливість працювати, реалізовувати свої здібності, відчувати себе необхідними не лише вдома, а й в суспільстві.
Прежде чем решиться на вот этот эксперимент, мы изучали опыт зарубежных стран. С этими детьми работают социальные работники. Они знают, как работать с этими детьми и что им нужно для жизни. Социальные педагоги, потому что они изучают именно ту педагогику, которая необходима этим детям. И физреабилитологи, потому что в человеке первична моторика, и через моторику он познает сенсорику. То есть вот такой набор специалистов, это как бы стандартный набор тут, где есть во всей Европе.
Якщо ж і ваші дітки потребують серйозної корекції, звертайтесь до фахівців. А вони запевняють, чим раніше ви це зробите, тим швидше ваша дитина інтегрується до умов соціуму. Не все так погано в нашому домі. Позитивний досвід запоріжан вартий уваги. У цьому переконуєшся, відвідавши Центр ранньої медико-соціальної реабілітації для дітей з ураженням центральної нервової системи та дітей-інвалідів. Він знаходиться на базі обласної дитячої лікарні. Тут створені всі умови, аби запобігти дитячій інвалідності. А ті, хто вже її має, проходять активний курс реабілітації. І якщо до цього ставитися серйозно, то можна значно поліпшити здоров'я дитини. В центрі, котрий працює з дві тисячі сьомого року, запроваджене найновіше обладнання, передові технології. Це такого роду єдиний в Україні медичний заклад, де здійснюється одночасно і лікування, і соціальна реабілітація. За дванадцять-п'ятнадцять днів хлопчаки та дівчатка змінюються на очах у батьків. Для кожного з них розробляється індивідуальний курс необхідних фізіотерапевтичних процедур, масажу, лікувальної фізкультури. Завдяки такому костюму ніжки малюка поступово вирівнюються. Також можна відпрацьовувати ходьбу. А так, сучасними методами витягується хребет. Непотрібні гирі. Все запам'ятовує комп'ютер. Сам підбирає силу напруження, аби пацієнту не було боляче. У кабінеті лікувальної фізкультури теж все яскраве, привабливе. І драбина, і бігова доріжка, і велотренажер. Всі вправи підібрані в залежності від захворювання юних відвідувачів. Лікарі стурбовані тим, що інсульт помолодів, і тому важливе значення надають профілактиці і намагаються вчасно виявити порушення в здоров'ї. У нейрофізіологічному кабінеті перевіряється стан судин головного мозку, рівень кровообігу. Прекрасний результат мають діти, хто проходить курс водних процедур у басейні. Вони теж підбираються індивідуально. А завдяки такому крану водне лікування доступне навіть дітям з Д Ц П. Їх в жилеті опускають донизу, вода розслабляє м'язи, що сприяє виконанню певних вправ, і таким чином поступово організм зцілюється.
Кроме коек, которые есть у нас здесь в неврологическом отделении, есть еще койки у нас в грудном отделении, есть койки в отделении патологии недоношенных. Вот, и эти дети приходят в центр, и в центре с ними мы проводим уже все э, различные занятия. Ну, надо отметить, что м, в центре где-то за год э, в среднем пролечено двести пятьдесят — двести восемьдесят только детей-инвалидов в неврологическом отделении, которые находятся в центре. Остальные дети, мы стараемся, чтобы они были все по профилю, то есть с органической патологией. Где-то у кого-то там рука чуть-чуть, где-то что-то понемножку, да. Вот это все надо выровнять, чтобы, было, чтобы э, не привело к инвалидизации.
Іпотерапія походить від грецького слова «гіпос», що означає кінь. З найдавніших часів відомий благотворний вплив на здоров'я людини їзди та спілкування з кіньми. Ще античний лікар Гіппократ стверджував, що поранені та хворі одужують швидше й успішніше, якщо їздять верхи. У сучасній Європі лікувальна верхова їзда стала розвиватися в останні тридцять-сорок років. Спочатку в скандинавських країнах, а потім у Німеччині, Франції, Голландії, Швейцарії, Великобританії, Польщі та інших. Останнім часом до такого методу почали частіше звертатись і вітчизняні фахівці. В Запорізькій області це новинка. На пальцях однієї руки можна перерахувати заклади, де користуються цим методом. Нещодавно такі красені коні з'явилися в господарстві Хортицького національного навчально-реабілітаційного багатопрофільного центру. Випускники подарували навчальному закладу скакуна, про якого мріяла директор Валентина Васильівна. Відтоді і запровадили новий вид лікування. На першому занятті діти знайомляться з твариною, відпрацьовують на землі елементи вправ, а вже потім легко повторюють їх на спині свого улюбленця. тридцять хвилин триває заняття, яке у вершника залишає неповторне враження.
Обязательно э, перед э, курсом иппотерапии э, детки, которые к нам поступают, они обследуются командой э, отделения. Это психологи, э, доктор по лечебной физкультуре, э, невролог, э, э, психотерапевт. Вот, они все э, обследуют ребенка, э, направляют его на иппотерапию.
Ті, кому пощастило, раді без меж. Хоча, звичайно, спочатку страшнувато, але потім наче зростаєшся з конем. Спілкування з цими розумними тваринами дуже корисне людям, хворим на серцеві, шлунково-кишкові, соматичні захворювання, тим, хто має порушення опорно-рухового апарату та інші.
В основі реабілітаційної методики іпотерапії використання елементів верхової їзди та виконання спеціально розробленого комплексу вправ. Терапевтичний ефект досягається тим, що під час заняття м'язи спини коня масажують м'язи ніг дитини, внутрішню сторону стегон, литкові м'язи та голеностоп. З іншого боку, дитина набуває емоційного зв'язку з конем, впевненості в собі, бо відчуває, що може керувати такою великою твариною. А в комплексі ці фактори позитивно впливають на дітей. Покращується стан їх здоров'я, функції моторики, мозкова діяльність, психологічний стан. Дитина таким чином соціалізується. Обов'язково поряд з дитиною йдуть досвідчені інструктори. Двоє страхують, а один проводить безпосередні заняття. У майбутньому планується розширення матеріальної бази, поліпшення фаховості інструкторів, котрі терпляче проводять уроки з іпотерапії. Було б добре, звичайно, якби цей досвід поширювався в нашій області. Ще одне коло і завершено сеанс лікування. Подяка надійному другу і прощання до наступної зустрічі. Як бачимо, немає безвихідних ситуацій. Тож шукайте, і ви обов'язково знайдете відповіді на питання, котрі хвилюють вас. Телефонуйте і нам, а наша творча група завжди готова посприяти усім. Хай щастить і до зустрічі!